Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Хрест має вирішальне значення для минулого та майбутнього. Приблизно тридцять третього року нашої ери на околиці Єрусалиму відбулася одна історична подія. Ісус Христос був розіп'ятий на хресті. Цей хрест і сьогодні є каменем спотикання. Деякі люди відчувають, що потребують прощення гріхів, інші вважають, що можуть впоратися з цим питанням самі. Проте, незалежно від розуміння людини, хрест має вирішальне значення для кожного. Хрест має вирішальне значення для нас із вами. На мій погляд, хрест – це поворотна історична подія, що дозволяє нам потрапити на небеса. Але це також подія сьогодення, що може опустити небеса на землю вже зараз, через нас. Коли ми вирішуємо віддати Ісусові все, а не лише свій бунт та свавілля, ми стаємо учасниками дивовижного обміну. Смерть Христа покриває нас, і нам не треба вмирати. Співчуття і любов, виявлені ним на хресті, покликані привести нас до капітуляції та згоди з його законним правлінням. Про це ми читаємо в посланні до євреїв три п'ятнадцять. Сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікань. І тут є ще серйозніше попередження. Глядіть, не відвертайтеся від того, хто промовляє. Бо як не повтікали вони, що зреклися того, хто звіщав на землі, то тим більше ми, якщо зрікаємося того, хто з неба звіщає. До Євреїв дванадцять двадцять п'ять. Хрест говорить до нас і сьогодні. Хтось відповідає безглуздя, а хтось скаже «дякую». Моя молитва сьогодні. Господи, я віддаю Тобі усе. Я дякую Тобі за те, що Ти зазнав хреста заради мене. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.